У селах Осташівці та Данилівці Озернянської громади проживає більше чотирьох десятків дітей дошкільного віку. Однак близько 10 років дитсадка в околицях не було.
Ми дуже хотіли відкриття садочку. Ми писали заяву до Озерної, але там перебір дітей. Особисто я ходжу на роботу, чоловік також, сиділа з дитиною моя мама, бабуся донечки. У нас дуже, дуже така енергійна дитина, дає жару всім. Будемо надіятися, що в садочку вона знайде себе, почне гарно гратися, з колективом навчиться поводитись.
Озернянську територіальну громаду у Зборівському районі створили у 2015-му, а цьогоріч на її розвиток з державної казни виділили 5 мільйонів 200 тисяч гривень субвенції.
Сьогодні ви стали свідками відкриття нашого одного з проєктів, які були заплановані цього року в громаді. А це таких 7 проєктів, які зараз реалізовуються в громаді. Одним із цих проєктів, порадившись з старостами сіл, вони вирішили першочергово відкрити дитячий садочок, адже село немале і є велика кількість дітей. Віддалені села починають занепадати. Якраз ми поставили акцент на тому, щоб зберегти село, молоді сім'ї не виїжджали, залишалися в селі, народжували.
Тут є команда голів громад. 26 громад в Тернопільській області, котрі також в своїх селах, в громадах відкривають садочки, будують школи, реконструюють ФАПи, перекривають дахи. Наша спільна політика – це політика підтримки територіальних громад.
Загалом на реконструкцію дитячого садка в Озернянській громаді витратили понад 700 тисяч гривень. З них майже 165 тисяч громада доклала із власних надходжень. Допомогли також місцеві фермери та підприємці. З їхньою допомогою встановили енергозберігаючі вікна та придбали м'який інвентар.